Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine, як завжди важливі новини для українців з Європи. Отже, фермери заблокують Варшаву. Планується наймасштабніша акція протестів в Польщі. Також польські фермери мають намір продовжувати блокування польсько-українського кордону і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, наймасштабніші протести польських фермерів шостого березня. Фермери знову блокуватимуть центр Варшави. Організатори пропонують до ста тисяч учасників. Взагалі цей протест фермерів набуде форми загального страйку. Акція цього протесту, нагадаю, запланована на шосте березня на одинадцять нуль нуль, якраз в день відкриття польського парламенту. Організатори планують подати петиції прем'єр-міністру Польщі і також депутатам польського сейму. Фермери очікують виконання трьох вимог. Перше, друзі, це закриття кордону з Україною через надходження агропродовольчих товарів. Знов не зрозуміло, чим загрожує саме українська агропродукція полякам і чому вони не протестують проти набагато більшої кількості агропродукції, яка потрапляє в Польщу через Білорусь. Наступна вимога польських фермерів – це зміна зеленої угоди та припинення запровадження обмежень на розведення тварин. В свою чергу уряд Польщі має намір просити Європейський Союз запровадити санкції щодо агропродукції з Росії та Білорусі. Така ініціатива з'явилась після скандалу із затриманням українського журналіста, нагадаю, Михайла Ткача, який знімав російські та білоруські фури із зерном, які спокійно від'їжджають у Польщу. Також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пообіцяв звернутися до польського сейму щодо запровадження санкцій проти російської та білоруської сільгоспродукції. Туск покладає більше надій також на колективне рішення Європейського Союзу, ніж на індивідуальні кроки окремих держав. Зокрема, нагадаю, Литва вже підтримала цю ініціативу. Йдеться не тільки про посилення санкцій через напад на Україну та співпрацю Білорусі з Росією, а й про посилення захисту аграрного сектору Литви та Польщі, зазначив польський прем'єр. Він підкреслив, що одним із головних завдань Є С має стати блокування експорту саме російської та білоруської сільгоспродукції. Ринки дійсно відчувають великий тиск через війну і, поза всяким сумнівом, одне з головних завдань – це блокування саме експорту з Росії та Білорусі в країни, які традиційно були одержувачами цієї продукції, заявив Туск. Також польські фермери мають намір продовжувати протести та блокаду польсько-українського кордону до кінця квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це йдеться у повідомленні на сайті міської ради Любичі Королівської щодо громадського зібрання.
Як зазначається, протест відбуватиметься з десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року на дорозі біля прикордонного переходу в Гребенному, це Рава Руська Гребенне. Раніше анонсували, що акція цього протесту польських фермерів триватиме до десятого березня. І останнє, друзі, взагалі у дві тисячі двадцять третьому році, попри війну та втрату чотирнадцять відсотків сільськогосподарських земель, українські аграрії виростили вісімдесят один мільйон врожаю. Скільки з них Україна здатна вивести на експорт, враховуючи проблеми із логістикою? Росія збирає врожай на непідконтрольних Україні землях та експортує її під виглядом власної. Це близько п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів тонн або близько третини українського експорту. Росія зазвичай більше експортує пшеницю, Україна – кукурудзу, але на частині ринків ми перетинаємось, наприклад, у країнах Північної Африки. Росіяни пропонують демпінгові ціни, бо можуть собі це дозволити. На їх продовольство немає жодних санкцій чомусь. Порти працюють справно, їх ніхто не обстрілює і логістика дешева. Це дозволяє, на жаль, Росії витісняти з ринку не лише українську аграрку, а й європейську. Для аграріїв, звичайно, важливо не тільки скільки він продукції виробляє, а й скільки заробляє. Навіть коли великий врожай, а ціни низькі, погодьтесь, він може втрачати гроші, як і цьогоріч в Україні. Тож, три найважливіші риси цього року для українських аграріїв – це логістика, ризики, які неможливо застрахувати, також міжнародна невизначеність, яка впливала на ціни. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!